Друзі, йдемо далі. Хорольський механічний завод, також завод, який виробляє обладнання в Україні. Бачимо зернова столиця, виробник елеваторного обладнання Grain Capital. Наступне бачимо компанія Olis, очистка, переробка та лабораторне обладнання. Кому потрібно, кому цікаво, звертайтеся. І поїхали далі. Друзі, дуже хочу показати наших друзів. Ми декілька разів, коли були на Харківщині ще до війни, ми заїжджали до них і знаємо таку техніку і компанію, як «Земмаш». Ми хочемо популяризувати українське і показувати те, що дійсно виробляється в Україні. Є такі маленькі дискові борони, є такі маленькі плуги і ось такі сівалочки. Друзі, також покажемо ось такий е, маленький прес-підбирач. Дуже компактний, дивіться, ось. Ось я так руками його взяв і ось так. Тобто для того, щоб ви розуміли, що він дійсно маленький, е, компактний.
В цілому під маленькі тракторці робить круглий тюк, працює абсолютно з любою ниткою, його вартість сто двадцять тисяч. Також є доставка по всій країні.
Все, дякую, гарного дня, дякую.
Дякую вам.
Так, друзі, бачимо стенд «Зерновий дім», завод з виробництва елеваторного обладнання «Сукуп». Бочки для зберігання зерна і все елеваторне обладнання. По цю сторону ми бачимо турецький трактор «Хатат». Нещодавно на ринку, як працюють, поки не знаю, але кому цікаво, зверніть увагу, в принципі, поки не можу нічого сказати за них. Так, поїхали далі. Бачимо компанія «Агрокар», бачимо тракторці Spike. Це трактор, де половина комплектуючих є іноземного виробництва і половина комплектуючих є українського виробництва. Радіатори, шини, скло – це все виробляється в Україні. Масла заливають також українські, акумуляторні батареї українські, і на них є державна компенсація двадцять п'ять відсотків. Поїхали далі, ми бачимо компанія «Агрокалина», дуже потужно представлена техніка українського виробництва. Дивіться, хочу показати, що є ось такий глибокорозпушувач, є ось така дискова борона лущильник і є ось такі штуки, які перебивають бур'ян, подрібнювач такий. Вони зараз дуже популярні, дуже актуальні, кому цікаво, також зверніть увагу. По цю сторону бачимо представлена компанія «Атом». Бачимо, що є бушна техніка джі сі бі, тракторець John Deere. Бачимо, є їхні вироблені в Україні ковші. Бачимо, що ось такий грейдер є український. Ось він ось так виглядає.
Ось ми бачимо, що навіть якщо не покрашений, то наскільки якісно він зроблений, зварювальні шви наскільки якісні. Також оце ось перетрушувач компосту українського виробництва, ось такі гілкорізи українські. І дійсно ця компанія є популярною, і це компанія, яка багато навісного обладнання виробляє в Україні. І фермери, які користуються, вони дуже задоволені і якістю, і відношенням цієї компанії. Тому також, кому необхідне щось із цього переліку, придивіться до цієї компанії. Поїхали далі. Бачимо по цю сторону компанія Sprayforce. Ми бачимо, що вони займаються оприскувачами, займаються форсунками, займаються такими станціями для змішування. Вон стоїть жовтенька, зніми, покажи. Також ми бачимо автопілоти, навігатори, ось такі. Все, що тут представлено, це займається компанія Sprayforce. А тут можна помити руки, освіжитися. Поїхали далі. По цю сторону одразу вийшли, бачимо компанія Агробат. Бачимо ось такий чи то тракторець, чи то якийсь такий навантажувач цікавий такий. І бачимо такий ось оприскувач, також цікавий. А, так, далі проходимо, бачимо компанія Т Х К, представлена сівалка Кінзе. Кінзе, бачимо представлений плуг Кун і сівалочка також Кун. І зараз підійдемо до плуга, я вам покажу, які деталі ви можете також придбати в нашій компанії Агро Імпорт Груп. Дивіться, друзі, кому потрібні такі плуги, ви можете звернутися в компанію Т Х К, техніка та запчастини. Ось їхні номери. Дивіться, що ми також можемо запропонувати по таких плугах. Ми можемо запропонувати запчастини повністю леміха, долота, відвали передплужника, пір'я, польові дошки і всі запчастини, які стосуються до плугів і до сівалок Кун. Так, поїхали далі, друзі. Бачимо а, компанія Agristar, бачимо техніка від Вадерштат. Гарна техніка, якісна. Кому потрібні ось такі диски, ось такі ступиці, стійки, ось такі резиночки, все є в компанії Агро Імпорт Груп. Ми займаємось запчастинами до такої техніки, як Ведерстад, Хорш, Лемкен, Кун, Гаспардо, Квернеланд. Отож, кому потрібна техніка, звертайтеся до тих компаній, які представляють техніку, а запчастини звертайтеся до нас. Поїхали далі, бачимо компанія Harvest, бачимо також ось такі сівалочки такого типу, такого типу. Вони також вироблені в Україні. Тому хто цікавиться, кому цікаво, також зверніть увагу на таку техніку.
Друзі, компанія Agrox, аграрні технології. Зараз підійдемо, спитаємо, чим вони займаються, бо я е, не дуже розумію, чим ви займаєтесь. Друзі, привіт!
Доброго дня.
В двох словах, чим ви займаєтесь?
Доброго дня. Ми займаємося підбором і пригоном техніки з Європи, підбираємо під смак і потреби нашого клієнта. Привозимо максимально різну техніку від тракторів, комбайнів, сівалки, навантажувачі, трали, без різниці. Яка потребність у клієнта, така в нас задача, соответственно, те ми і привозимо.
Все, дякую.
Дякую.
Молодці, гарного дня. Гарного дня.
І вам.
Ми бачимо, що представлена техніка, виробництво Оздокін. Бачимо таку сівалку, бачимо ось такий плуг. І це компанія ес пі джі Partner. Кому цікаво, також придивіться, зверніться до них. Дивіться, представлена компанія Dalgakiran Україна Компресор. Бачимо, що є ось такі ось станції. Що сказати? Написано, все працює з Dalgakiran. Ага, все, нам туди. Там вже ням-ням, а нам туди. Так, друзі, також бачимо, так само, як і на початку, так і тут представлені тракторці компанії Юто, компанія Т М М. Ось також є лінійка а, вже більших тракторців. Там ми бачили дещо менші тракторці, а тут вже для солідних великих фермерів і на відповідний бюджет. Є техніка на різний бюджет. І кожен сам собі повинен обрати, яка йому підходить. Компанія Agristar, це John Deere. Ось бачимо комбайн John Deere з жаткою Герінгоф. І також бачимо, що іззаду є техніка Вадерштат. Це все, чим займається дана компанія. Дивіться, по жатках John Deere, що ви можете купити в компанії Агроімпортгруп. Ось такі наконечники, такі ковпаки, мисові ланцюги, зірочки, шнеки, ротори. Все це можна придбати, ножі подрібнювача в нашій компанії Агроімпортгруп. Друзі, тут ми бачимо ще нашу одну українську компанію під назвою Деметра. Вони виробляють ось такі дискові борони, ось такі глибокорозпушувачі, маленькі сівалочки. Все націлене на клієнта, на клієнтоорієнтованість. І я знаю, що вони дуже чують відгуки клієнтів. Якщо клієнт каже, мені треба сівалка не така, а трошки менша, то вони стараються почути і на наступний сезон вже виготовляти такі сівалочки. От. Підтримуємо українське і підтримуємо українського виробника, розвиваємо українську економіку. Ми бачимо компанія Лендагро. Це компанія, яка займається жатками Доміноні і жатками Фантіні. Також в них є запасні частини. Ми бачимо ось стенд з запасними частинками. Є різні і вали, і зірочки, і корпуса для підшипників з підшипниками. Все, що стосується жаток, ця компанія займається.
Це наші друзі, наші партнери. Також наші друзі тут. Бачимо наших друзів, компанія Farmyland. Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Сидимо, скучаємо, скучаємо.
Ні, не скучаємо.
Ні. <laughs> Що представили?
Сьогодні
В двох словах розкажіть.
прес.
Ні, не так.
Навант...
Найкращий в світі прес-підбирач. Кроне, це ж Кроне, друзі.
Да, аналоги у світі немає.
Нема.
Не найкращі, бо найкращі бувають дівчата. А це, це машина, в якій немає аналогів.
<laughs> Так, супер. Що у вас далі стоїть?
Наступне. Це, да, навантажувач Вайдеман для тваринницьких ферм машина.
Вайдеман.
Використовується і кормозмішувач також для тваринницьких ферм.
Супер, супер. Моршинська, друзі, дали водичку, трошки перепочили, трошки перевели подих і рухаємось далі. Ми бачимо представлена компанія Boguslav. Ось такий оприскувач. Ось такий оприскувач українського виробництва. Е, називається Титан три тисячі двісті двадцять чотири. І бачимо, що ось така штука також по внесенню добрив прямо в землю. Якщо раніше ось такі штучки були не дуже популярні, то зараз отакі штуки з такими, де вносить добриво прямо в землю, да, такі дуже стають популярними. Тому підбирайте по своїх технологіях. Ну що ж, друзі, компанія Агротек, ми бачимо, що все йде в ногу з часом. І ми бачимо, що вже можна не привозити техніку на поле, можна привезти ось таку надувну техніку, надути. І, в принципі, це вирішує питання. Вже не треба транспортувати. Ось є техніка John Deere, привіз на поле і хай собі працює. А також є наші друзі, займаються ось такими сівалочки є. От тут показана секція. Це є представники компанії John Deere в Україні. Правильно, хлопці? Правильно. Два слова, чим можете бути корисні фермеру.
Ми офіційний дилер техніки John Deere, Ведерстад в Херсонській, Донецькій, Дніпропетровській і Запорізькій областях. Також ми займаємось імпортом Б У техніки з-за кордону, з Європи, з Сполучених Штатів Америки. Також ми офіційний дилер по Precision Planting, реалізовуємо проекти по переобладнанню просапних сівалок, сервіс, запчастини, все пропонуємо.
Я керівник відділу Precision Planting в нашій компанії, то ми можемо працювати по всій території України, або ж можемо модернізувати існуючу сівалку в господарстві частково, наприклад, різними там продуктами, або ж зовсім поставити нову саму круту секцію, яка зараз є на ринку, називається Cornerstone. Тобто від сівалки залишити тільки раму і поставити зовсім е, зовсім повністю нову секцію.
Для чого переобладнувати під е, Precision Planting, на прикладі, сівалку, яка є в клієнта? Для чого йому це робити взагалі?
Точність висіву, легкість налаштування, тому що все налаштовується просто з, з екрану, починаючи від норми по насінню, і норми по сухим добривам, норми по рідким добривам, там КАС або стар, в залежності від, від, від потреби, і різні аплікатори для внесення рідких добрив. Тобто фуроджет для внесення стартових добрив, або ж ніж консіл для внесення касу.
Угу.
От, це такі продукти, які, яких немає на інших сівалках.
Угу.
Ну, окрім тих сівалок, які, які обладнані, обладнані Precision Planting з заводу. Або ж поставити вузол закриття борозни Фурофорс, двоступеневий, який зразу підрізає борозну і закриває, і потім коліщатка зверху притискають борозну. Тобто правильно сформована борозна, правильно положена насінина, правильно положені добрива, розміщені добрива сухі.
Зрозуміло. Все, дякуємо. Дякуємо. Гарного дня.